По обіді російські загарбники вдарили по індустріальному району Харкова. Є пошкодження електромережі. В обласній військовій адміністрації попередили про можливі перебої зі світлом. Унаслідок ворожої атаки постраждала літня жінка. Її з осколковими пораненнями доправлено до лікарні.
А от шість ракетних ударів по Запоріжжю завдали російські війська минулої ночі, повідомила місцева влада. Поцілили в житловий будинок. В одному з під'їздів зруйновано помешкання з п'ятого по третій поверх. Це щонайменше вісім квартир. Четверо людей загинули, троє поранені, ще троє зникли безвісти. Півсотні мешканців евакуювали. Одного чоловіка вдалося витягти з-під завалів. Також унаслідок атаки вибито вікна в сусідніх будинках та місцевому храмі. Пошкоджено об'єкти інфраструктури.
Ракети С триста по Запоріжжю окупанти запустили з тимчасово окупованих територій, повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Він розповів, що дехто з жителів врятувався завдяки правилу двох стін та своєчасному сповіщенню про повітряну небезпеку. Відреагував на обстріл Запоріжжя й президент Володимир Зеленський. Він написав, що держава зло продовжує тактику війни із цивільними і терор, і вона має понести справедливу відповідальність.
Зараз із нами на зв'язку Сергій Лишенко, депутат Запорізької обласної ради. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
Я так розумію, за останні кілька годин кількість жертв все ж таки, на жаль, збільшилась в Запоріжжі, бо ще зранку, здається, повідомляли про двох загиблих, а от зараз вже чотири загиблих.
А, так, зранку була інформація про двох загиблих, трьох поранених і трьох пропавших безвісті. На сьогоднішній день, на даний момент знайшли чотирьох вже загиблих, одного людину витягнули з-під завалів, а ще, можливо, під завалами знаходиться одна людина. Пошук продовжується, завали розгрібаються. Є надія, що сьогодні до вечора встигнуть і зможуть це зробити. Там перешкоджає розбору завалів перекриття, які частково зруйновані, і зараз їх штучно обвалюють, щоб усунути ризики для рятівників. Це трошки затримує пошук і розбір.
Шість ракетних ударів по Запоріжжю. Як часто ваше місто потерпає від такої кількості обстрілів?
А, ну, взагалі обстріли по місту – це не рідкість, але так, щоб там чотири, п'ять, шість, останнім часом таке вже було досить, досить давно, і ще з весни такої кількості обстрілів не було. А принаймні, більш того, за попередньою інформацією використовувався комбінований обстріл, тобто це було не тільки С триста, а й використовували іскандери, які, відповідно, і влучали також по місту. Тому і суттєві завдано шкоди і інфраструктурним об'єктам, ну і будинку, і там люди загинули тощо.
Чи пов'язуєте або чи пов'язали б ви це з успішним використанням Україною атакамсів? Мовляв, ми зчинили успішну атаку на об'єкти воєнної інфраструктури, знищили е, авіацію ворожу, а вони таким чином мстяться, е, знищуючи цивільні об'єкти і е, вбиваючи мирне населення.
Ну, враховуючи, що в неділю в Запоріжжі також був обстріл, і перед цим декілька днів до того був обстріл, також ракети, були ракетні влучання, то казати, що це пов'язано виключно з саме безпосередньо з атаками на Бердянськ, ну, я б так не сказав. Можливо, це стало певним каталізатором, там вони пришвидшили, як наслідок настільки неточні влучання, тому що не мали достатнього часу підготуватися, бо мали необхідність завдати удару у відповідь і спішили. Але вважати, що це там помста, ну, не, по-перше, це не, не, не того рівня об'єкти, щоб по ним завдавали такого удару. По-друге, знову ж таки, це не, не, не одиночний обстріл. Якби це було пов'язано тільки з цим, то да.
Пане Сергію, а що буде от з тими людьми, яких відселили зараз від будинку? Це п'ятдесят мешканців. Вони десь перебувають в пунктах незламності чи у родичів. Як далі складатиметься їхнє, їхнє взагалі зимування, тому що вже ж тут зима наближується, і люди фактично залишилися або з потрощеними квартирами, або взагалі без квартир, от судячи з тих фото-відео, які є з місця обстрілу.
А в Запоріжжі, як правило, такі люди відселяються самостійно а, і проживають там у родичів, знайомих, поки не винаймуть собі квартири. А місто, місто надає допомогу людям по десять тисяч гривень а, на місяць, саме на, для зйому, для зйому житла, для того, щоб вони могли тимчасово вирішити свої житлові проблеми. Після, а крім того, місто на тих об'єктах, які зруйновані зараз, відбудовує квартири, ну, за міський кошт, за державний кошт квартири відбудовуються. Ну, а цей час люди мають певну компенсацію на проживання по інших адресах. А є місця в гуртожитку, але останнім часом люди ці, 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 цим не користуються, а переживають у знайомих, поки не оформлять всі необхідні документи.
А ще хотів поцікавитися, як саме відбудовується житло і квартири. Це за програмою відновлення людям треба подавати заявки, приїжджає комісія, оцінює, чи це начебто як з ініціативи міста за власний, за власний бюджет?
Е, ні, за власний бюджет місто, причому такий бюджет доволі серйозний, а багато цього приводу спорів в місті, що, можливо, недоцільно відбудовувати за такі кошти, а доцільніше буде роздати людям, щоб вони купили житло. А будинки, які були зруйновані Були, в них відбудовуються під'їзди чи відновлюються ті елементи, які були зруйновані, для того, щоб люди могли в подальшому використовувати ці квартири. Питання, чи зможуть вони чисто морально-психологічно проживати, ну і взагалі ця ситуація, це вже питання іншого плану, і саме воно викликає дискусію.
Ну, мені видається, що е, таке ставлення до мешканців, воно, ну, викликає якісь приємні почуття емоцій. Люди відчувають, що про них піклуються і, і, і їх не залишають в біді, коли місто відбудовує. Ну, це, це моя думка.
Ну, це досить, ну, я справді спілкувався з такими людьми, і більшість з них насправді бажає, щоб а, їм просто видали гроші, і вони змогли купити собі щось житло, якесь житло, поліпшити свої умови тощо.
Угу.
Особливо це стосується тих, хто проживав в будинках, які були повністю або частково зруйновані, тому люди психологічно вже там не можуть жити.
Угу.
А крім того, період відбудови – це тривалий період. Наприклад, будинки, які були зруйновані восени минулого року, досі не відбудовані, тобто роботи на них тривають. Весь цей час люди винаймають квартири, не мають житла, ну і це для людей дискомфорт.
Угу.
Тому чисто психологічно для них краще, для багатьох з них краще отримати грошові кошти. Хоча, звичайно, ну, місто проявляє також турботу, відбудовуючи це житло. Тому ну, досить неоднозначне питання, і я думаю, що має бути регульовано саме через вирішення, хто, хто чого потребує, той те і отримує, умовно кажучи.
А наскільки взагалі реально людям отримати не відремонтовану квартиру чи будинок, а гроші?
В такої програми в місті немає, тому не отримують гроші взагалі. Виключно допомогу десяти тисяч гривень.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Пане Сергію, дякуємо вам за включення. Дякуємо за те, що розповіли про ситуацію в Запоріжжі. Сергій Лишенко, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку.